Вам не треба підстраховка?
Якщо тільки ви.
Це 68-річний запорізький військовослужбовець Олександр Таран, на позивний «Дід». Чоловік служить у складі ротно-тактичної групи «Степові вовки». Каже, попри поранення, отримані ще у зоні антитерористичної операції, і вік, списуватись не планує.
Нам завжди заважає наш вік або напис в паспорті, як я кажу. Що... І тому, звичайно, ми співпрацюємо зі Збройними силами, з Нацгвардією. Всі, ну, хто нас запрошує працювати, ми з тими працюємо. Ми були від Херсона до Сум, як у нас тут хлопці кажуть, гастарбайтери. Ми працюємо за ракети і за солярку.
Дід каже, не відчуває себе на свої роки, тому й продовжує воювати. Головне – мотивація.
Навіть такого питання не виникало, чи складно, не складно. Я розумію, що я міг вдома сидіти. Ну, от як переможемо, тоді буду сидіти вдома з онуками.
Служить разом із дідом і 65-річний Олександр Безручко на псевдо Ікар. Чоловік родом з Полтавської області. Розповідає, на початку повномасштабного вторгнення воював піхотинцем на Донбасі упродовж 3 місяців, поки його не звільнили по досягненню граничного віку.
Я пройшов вже в 61 рік, 62 мені вже сповнилося. Вже був, я зразу попав на ноль, в роті я був самомотивований і кращим стрілком. І мене вигнали.
Після цього, каже Ікар, шукав можливість продовжити службу, але через вік ніде не брали. Втім, чоловік не опустив рук і півроку тому приєднався до степових вовків.
Не брати пенсіонерів по той причині, бо це доходяг, він тільки встроїться на другий день, вже попроситься, ну, на больничний типу. Невзираючи на вік, я був далеко не в гіршій фізичній формі даже. І зараз не в гіршій. За багатьох, навіть в два рази молодших за мене, які ще служать в бойових підрозділах.
Ікар каже, чекав на закон, який дозволить офіційно служити на бойових посадах тим, кому за 60.
І прийняли його в самій ідіотській редакції. Ну як? Можна в 60+ на тилових посадах. Я хочу воювати, я можу і хочу. Ну що, моя життя більш ценна, чим молодих пацанів?
Поки офіційно немає можливості бути на бойовій посаді, каже Ікар, працює навідником на мініграді. І аби вберегти своє життя та побратимів, вдосконалює техніку для захисту від ворожих FPV-дронів.
Я її називаю БКС – бойова капсула стрільця. Обзор на 360 градусів, можливість стріляти на 360 градусів. Тут відкривається все просто. Заходимо. Так, і я тут уже зі зброєю.
Нагадаємо, закон про контракт 60+ для українців старше 60 років, які хочуть служити у Збройних силах України, Володимир Зеленський підписав у липні цього року. Залучатимуть їх до зв'язку, логістики, медицини та інженерного забезпечення. А рішення про зарахування ухвалюватимуть командири військових частин. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.